Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Андрійко. Happy birthday to you. З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Андрійко, з днем народження тебе. Оплес. Ти бажання загадав, Андрій? Загадав бажання?
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись, це напевно магія, магія, магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 я вірю, все буде. Коли прокидаємося, сонце світить, магія. Коли поруч рідні всі, кого люблю, це магія. Обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, В майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Це напевно магія, магія, магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде магія щасливих моментів. Магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій.
The story is mine.
I, I went to hell and back.
To find myself on track.
I broke the code, whoa, like Ammonite.
I broke the code, whoa, like every night. I'm just seven sometimes. Now I'm from paradise. I broke the code, whoa.